Бажаємо ми цього чи ні, але відношення кожної людини до конкуренції та наші дії при цьому напряму залежать від які в подальшому не тільки приведуть вас до успіху, але якщо ви будете правильно виконувати їх, ви зможете прогнозувати свій успіх і в якійсь мірі певний час ви зможете взагалі не зважати на конкуренцію. Чіткого розуміння або нерозуміння, до яких наслідків можуть привести ті чи інші дії кожного підприємця під тиском конкуренції. Якщо ви будете дотримуватись саме таких правил при веденні бізнесів під тиском конкуренції, я вам гарантую, що ви завжди будете успішним. І, як завжди, лайфхак від мене. Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про конкуренцію в бізнесі, про своє бачення цього явища та на які аспекти ви обов'язково маєте звертати увагу. Конкурувати, якщо взяти значення цього слова, це означає, що боротися з ким-небудь за досягнення якихось покращених результатів. І насправді досить багато підприємців-початківців і не тільки відносяться буквально до цього терміну. І я, коли починав свою бізнесову діяльність, також був не виключенням. Бажаємо ми цього чи ні, але відношення кожної людини до конкуренції та наші дії при цьому напряму залежать від звичайних людських переконань, які формуються в кожної людини від її знань, від її досвіду, від її чіткого розуміння або нерозуміння, до яких наслідків можуть привести ті чи інші дії кожного підприємця під тиском конкуренції. Насправді про конкуренцію є досить багато різноманітної інформації в інформаційних джерелах. Моє завдання висвітлити цю тему для вас так, щоб вам було зрозуміло, до чого призводять стандартні методи боротьби з конкуренцією у починаючих підприємців, а також сформувати ваш фокус уваги на дії в бізнесі, які в подальшому не тільки приведуть вас до успіху, але якщо ви будете правильно виконувати їх, ви зможете прогнозувати свій успіх і в якійсь мірі певний час ви зможете взагалі не зважати на конкуренцію.
Більшість бізнесменів, коли зустрічаються з конкуренцією, вони починають переключати свій фокус уваги не на розвиток свого бізнесу, а саме на боротьбу з конкурентом. При цьому роблячи такі помилки, як навіть вступають в дискусію зі своїми ж клієнтами, щоб вести їм свою класність. Або ще гірше, іноді ми починаємо агресувати до конкурентів або робити будь-які дії, які будуть так чи інакше зашкоджати бізнесовій діяльності своїх конкурентів. Як правило, це відбувається тоді, коли вже ви маєте певний успіх в своєму бізнесі, і тут з'являється конкурент. Ми починаємо негативно відноситись до цієї ситуації. Чому так відбувається? Як правило, це брак знань та досвіду своєї поведінки з таким явищем. Насправді це призводить до негативних наслідків у бізнесі. Коли ви спрямовуєте свою увагу не на боротьбу зі своїм конкурентом, а саме на свій розвиток, на надання якісніших послуг, зробити сервіс свій найкращим, на розширення асортиментної лінійки товару чи ваших послуг. Коли ви займаєтесь постійно саморозвитком, проходите ряд навчань і стаєте експертом в своїй ніші, сучасним експертом, не для того, щоб щось довести своєму конкуренту, а саме для того, щоб задовольнити всі потреби своїх клієнтів та щодня ставати кращим. Якщо ви будете дотримуватись саме таких правил при веденні бізнесів під тиском конкуренції, я вам гарантую, що ви завжди будете успішним. Наведу вам приклад зі свого досвіду. Коли я відкривав свій третій бізнес, відповідно, я рішив проаналізувати ринок, щоб не лізти в так звану тупу конкуренцію. Я проаналізував, що на ринку є досить достатня кількість ветеринарних клінік стандартного типу, а також досить велика кількість зоомагазинів. І поспілкувавшися з менеджерами, які працюють в зоомагазинах, я зрозумів, що рівень їхніх знань, як на мене, недостатній. Тому виникла ідея відкрити ветеринарну аптеку з викликом лікаря додому по місту, де будуть працювати лікарі з досвідом роботи в ветеринарних клініках, І що я цим зробив? Я відразу усиляв свою конкурентну позицію. Тобто я наперед розумів, що якщо я буду мати аптеку, в яку приходить клієнт і одразу получає професійну консультацію, що не робить ніхто, це одразу посилювало мої позиції. Друге, що я зробив, це коли почалась моя діяльність, дуже багато людей запитували препарати, яких в нас не було. І я прийняв собі за правило, якщо препарат, який в мене запитували хоча б двічі, він обов'язково має стояти в мене на полці. Да, це іноді призводить до закінчення терміну придатності, але в загальному це досить сильно підсилило мою конкурентну безпеку. Третє, люди, які ходили постійно до нас, запитували про послугу грумінгу. На той час я не бачив себе в цьому, так як для мене це було взагалі нове. Але, прислухаючись до своїх клієнтів, я виділив місце в своєму бізнесі і відкрив грумерний кабінет. Що це в загальному дало при конкуренції? Тобто я створив такий сервіс, при якому люди, приходячи з тваринкою, получають максимальний результат, де вони можуть і зробити вакцинку своїй тварині, і помити, покупати, постригти свою тваринку, і отримати професійну консультацію. В загальному це настільки укріпило мою конкурентну позицію на ринку, що на певний час ми взагалі не звертаємо уваги на конкуренцію. Досить недавно поруч відкрилась нова ветеринарна клініка. І так як я попередньо усилив свої конкурентні позиції, відкриття нової клініки дало нам лише більший потік клієнтів на відсотків 20, ніж був до цього. Тобто, якщо ви спрямовуєте свій фокус уваги на позитив і на розвиток свого бізнесу, це завжди приведе вас до успіху. І, як завжди, лайфхак від мене. Справа в тому, що якщо ви до конкуренції відноситесь позитивно і як мотивацію для свого розвитку, це, як завжди, дає лише позитивні результати. В моєму випадку любий співробітник мого бізнесу має таке правило: якщо до нас прийшов клієнт за певним товаром чи послугою, але в нас його на даний момент чи взагалі немає, і ми знаємо, що ця послуга чи товар є в нашого конкурента, ми обов'язково направимо цю людину навіть до конкурента. Що відбувається? Психологія людини працює так, що коли ти їй допоміг, вона обов'язково повернеться до вас ще раз.